Ми з вами дожили до абсолютно чудового часу. Тепер ми не тільки здогадуємось, ми тепер бачимо, ми чуємо від чиновників, а що ж, власне, відбувається в їхніх кулуарах. І те, що раніше, якщо хтось про це здогадувався і говорив, його називали іпсошником, про якимось, про не таким і так далі, сьогодні ми все це чуємо від народних депутатів. І так, Мар'яна Безугла. Всі ви її знаєте, знаєте за її е, інколи дивні а, такі е, твердження. І ось вона в себе в Фейсбуці написала: немає жодного фахівця в уряді, який оцінює доцільність безкінечного бажання головкома З С У, мається на увазі Сирського, та його генштабу перетворити всю країну на піхоту. Тисячі а, душ у військову, у війську теж ніким не оцінюються. Тільки штат Т Ц К та С П майже сто тисяч людей. Такий у нас демократичний цивільний контроль. А, правда, сама Мар'яна е, обмежила список людей, які можуть залишати коментарі до цього допису. Тому, що написали Мар'яні, я сказати не можу, але сьогодні щодо ось цього допису я е, був на одному з наших каналів, і там е, ну, просили прокоментувати, власне, що це все таке, як з цим бути, ось податки будуть підвищувати, а насправді ось на армію ніхто не рахує. Тобто сама Мар'яна, сам народний депутат відверто говорить про те, що ніхто не рахує, куди йдуть в країні гроші. Я хочу, щоб ви взагалі не зосереджували увагу. Мар'яна, Роксолана, Коля, Вася, Давід. От абсолютно байдуже вам має бути. Все це люди, які прийшли і пішли. Ви їх сьогодні бачите, завтра не побачите. Ви повинні сприймати не їх. Ви повинні сприймати і дивитися за тим, а як це все впливає і торкається вашого персонального життя. Вам на них має бути насправді байдуже. Але вам не повинно бути байдуже на те, що відбувається в нашому з вами житті. І так, давайте спробуємо розібратися, а що ось цей допис Мар'яни означає. На мою думку, ось цей допис означає одне, суттєве і важливе. А саме, в державі немає стратегічного планування і бачення розвитку ситуації.
А, ну от уявіть собі, що ви кожного дня починаєте день сурка. Знаєте такий фільм «День сурка»? І от ви прокидаєтесь, і у вас щодня одне й те ж саме. І от коли ти щодня живеш в одному й тому ж самому ритмі, ти можеш не планувати на завтра, тому що завтра немає, в тебе буде завтра той же день сурка. І от коли я дивлюсь на наших чиновників, у мене таке відчуття, що вони живуть в якомусь замкненому дні сурка. Їм здається, що нічого в світі не змінюється, і все буде так, як от в них воно сьогодні. А світ динамічний, світ змінний. І в результаті, о Боже, неочікувано, як приходять якісь наслідки, про які нібито ніхто не думав. Тут виникає взагалі питання, а хто нами керує? Як можуть нами керувати люди, які, я вибачаюсь, не можуть спрогнозувати події на найближчий місяць, два, рік, півтора роки? Адже ми платимо не тільки цим людям, а ще й дослідним інститутам, ми платимо а, соціологам, політологам, аналітикам, які мають, в принципі, прослідкувати, що буде далі. Але ні. А потім відбувається магічне. От як в випадку, в даному випадку е, пані Мар'яни, яка, ви знаєте, що вийшла з фракції «Слуги народу», і от далі відбувається особливе. Дехто, хто вже вільніший. Пам'ятаєте, колись а, Арестович сказав, а тепер я вільний, і тепер я можу казати, що я думаю. Тобто до того я вам говорив те, що вам треба говорити, а тепер я буду говорити, що я думаю реально. І от коли ось ці люди випадають з певної обойми, з різних причин, вони образилися, або їх відкинули, вони починають лупашити правду матку. Але перед цим вони одягають лікарський халат і роблять вигляд, що вони лікарі в дурдомі. І насправді це складна ситуація, адже ми з вами починаємо позитивно відноситись до тих людей, які ще вчора робили наше життя отаким, яким воно є, а сьогодні вам здається, що вони почали говорити правду. Не ведіться на це ніколи. Вони цього і очікують. В обов'язковому порядку хтось із них спригне з корабля, який тоне, для того, щоб залишитись на плаву. Вони потім підтягують всіх, всіх їх. Я ніколи не забуду, як після приходу Володимира Олександровича, який так мужньо, так класно, так епатажно пояснював зі стадіону, що будуть нові часи, а потім, як не дивно, до влади повернулись і чиновники Петра Порошенка, і чиновники часів Януковича, і навіть Кучми.
І ви навіть цього не помітили. Ви навіть цього не помітили, ви цього навіть не дізнались, але всі вони повернулись, бо насправді вони не тонуть. Насправді вони просто на плаву залишають кількох людей, які розводять вас знову. Це, знаєте, як дріжджі. Ви витягуєте і знову робите закваску. Ви знову їх витягуєте, знову робите закваску. Це ті ж самі бактерії, це ті ж самі дріжджі. І вам здається, що це новий сок, новий квас. Але це ті ж самі бактерії, ті ж самі дріжджі, той же самий напій. Що я особисто побачив в дописі Мар'яни і які я висновки роблю? І так, перше, коштів в державі немає. Їх просто немає. І партнери кошти не дають. Я от зараз буду називати, а ви думайте, а можна було це передбачити за півроку, за рік тому і щось робити? Можна було передбачити чи ні? І згадуйте ролики, які ми з вами записували на каналі, і чи не передбачали ми це і рік тому назад, і півтора роки тому назад, і тим паче півроку тому назад. Наступне. Попереду підвищення податків і спрямування їх у військовий сектор. Нічого дивного, що не можна було, чого не можна було передбачити, немає. Наступне. Грошей від партнерів немає, їх недостатньо, а наявні кошти витрачаються на З С У нераціонально, без погодження навіть з депутатами, як я бачу з допису Мар'яни, неефективно і, ймовірно, злочинно. Ну а як інакше пояснити допис, який зробила пані Мар'яна? Далі, наступне, що ми бачимо, це змінюється відношення Т Ц К до Т Ц К з боку влади. Якщо ще півроку тому назад, рік тому назад чиновники запоєм розповідали про новий закон про мобілізацію, про нові штрафи, про е, реєстр плюс, про те, що з нами з усіма буде, якщо ви не оновите дані, і що буде з людьми, які за кордоном, якщо вони не оновлять дані, то тепер ви подивіться, чиновники починають дистанціюватись від працівників Т Ц К. Цікава метаморфоза, правда? Спочатку набирали працівників Т Ц К, спочатку давали їм волю, спочатку е, надавали їм всі можливості по реалізації тих планів, які ставила влада. А тепер виявляється, що то, подивіться, їх сто тисяч. А це я їх наняв? Це ви їх наймали? Їх наняли, в тому числі і депутати, тому що депутати представляють владу. Але в мене інше питання. А Т Ц К це хто? Це що? Люди десь незрозуміло звідки? Це колишні військові, нинішні військові, це люди, які вже воювали.
Це люди, які е, хтось чесно, хтось не дуже чесно, виконують свою роботу, але це є в усіх сферах. То виникає питання. Влада вже починає ставити себе в опозицію до Збройних сил України? Дивна, дуже дивна позиція. Самі створили цей орган, самі посилили його. За деякими навіть плітками хочуть навіть вивести Т Ц К у пряме підпорядкування Міноборони. І виявляється, виявляється, тепер вже Т Ц К, подивіться, їх сто тисяч. А чому раніше не піднімалося це питання? То Т Ц К, можливо, потрібні були? А тепер ми робимо вигляд, що ми ще й кращі. Це не пройде. Це дуже, дуже груба маніпуляція. Наступне, що я бачу, що є, виявляється, конфлікт між політичним і військовим істеблішментом. Конфлікт. Адже коли ми читаємо допис пані Мар'яни, то ми розуміємо, що щось не так. Виділяється дуже багато коштів на військових, дуже багато грошей нам потрібно, тому ось будуть податки збільшуватися. Тобто мені, як громадянину України, чиновник, депутат намагається е, прищепити розуміння того, що підвищення податків – це винні військові. Ну, ми ж їх повинні е, утримувати. Тому ось ви й платите податки. От ми змушені. І ми ще й напишемо, що ми казали, що нерівномірно гроші розподіляються. Ніхто, ніхто взагалі не думає, куди гроші йдуть. Тому вам підвищують податки. Цікава логіка, правда? Дуже цікава логіка. Насправді, все те, що я зараз бачу, має тільки один наслідок з однієї причини. Це відсутність, на мою точку зору, стратегічного і тактичного мислення в топ-чиновників. Небажання або невміння спрогнозувати події наперед призводять до того, що чиновники живуть в ілюзії. В ілюзії. І ця ілюзія завершується. І коли всім вже очевидно, що далі буде, чиновники прокидаються, деякі з них роблять вигляд ображених, прозрівших, надягають лікарський халат і починають робити вигляд, що вони лікарі суспільства. Ні, ви не лікарі суспільства.
І ваш діагноз люди вже давно вам поставили. Не намагайтесь зараз зробити вигляд, що тепер ви за народ. Ні, ви людей не обманете, тому що ви довели людей до такого рівня страху, який вони вам не забудуть. Тому, тому є гарне українське прислів'я: не тратьте, куме, сили, спускайтеся на дно. Я маю на увазі, упустіться трішки і не вважайте себе, як було в одному фільмі, фігурами, рівними Черчиллю. Ви сьогодні є, а завтра на вашому місці будуть інші люди. Вони будуть обов'язково, і вони поведуть державу по-іншому. Тому ви можете говорити, ви можете писати, ви можете чинити спротив одне одному, але ви не можете зупинити країну, ви не можете зупинити людей. Люди вже все зрозуміли. Вони натерпілись, вони набоялись, але паралельно з цим вони сформувалися як мужня, єдина, цілісна нація, народ. Народ, який заслуговує якіснішого складу чиновників, зокрема народних депутатів. Підписуйтесь на цей канал, <laughs> а то завтра буде пізно. Чекаю ваші коментарі і напишіть, що ви думаєте щодо того, що відбувається з народними депутатами і чому вони почали кусати одне одного. Ну, а ми з вами поспостерігаємо. Ми вже і так багато чого пережили. Залишилось небагато. А далі буде краще.